Ну, звісно, де робити круті бої? На Малінівці, якщо ти граєш на ЛТ. Я вже замахався брати майстра на цьому танку, думав, що в цьому бою візьму, і, можливо, там от одного пострілу мені не вистачило, чи фрагу побачити в кінці. Але тут дуже крутий бій в контексті, давайте так, типу навчання. Я, як от популярні блогери, я не займаюся типу навчанням, якісь відоси, як треба грати. Але тут прям показовий бій. Дивіться, бачу шквала і Лінкса, і дуже багато машин, важкі танки, плюс ексемчики, прото, які поїдуть на гору. Що я роблю в даному випадку? Ну, по-перше, <laughs> я дивлюся на обвіси на контрадішисі, да? Але я їду на гору. Я не їду в якийсь там, от бачите, Лінкс поїхав, Блеск там до нього. Їду, стріляю, хто його зна, може влетить, а воно, до речі, влетіло. Ось, я їду на гору подивитися, хто буде їхати на гору, щоб моя команда знала про це. Ось, плюс можна, якщо там, наприклад, шквал поїде, там, знаєте, кущик звичайний подивитися, чи піджим робити, я його побачу. Тож їду на гору, я швидкий, 80 кілометрів, тобто я заїду сюди перший 100%. Лінкса тут немає, швиденько дивлюсь тут, чи немає шквала, не бачу шквала, тому що він стрічав би за куща, я б його побачив. Ось, почекаємо. До речі, в нас мінус ЛТ на мінус ЛТ. Ось, я тепер їду в цей кущ. Чому? Тому що тут, коли поїдуть повільні танки, а там повільні, там Крайслер, там Контрадішес, там Шкода, там Ексемки, там Прото, вони повільні. Я навіть ліса встиг побачити, хоча ліс 50 там плюс їде, да, тобто швидка машина. Достатньо. Все, стою, дивлюся, щоб вони знали, вони ловлять лампу, їм треба там, не знаю, якось никатися, вони будуть витрачати час. Все, чекаємо, нічого не робимо, ніхто сюди не стріляє, не прострілює, мої не зупинилися там десь подивитися, вони просто їдуть нагору, ну нехай бо собі їдуть. Все, чекаємо певний момент, я терпляче побачив, що приїхала Проджета. Все, тепер нетерпляче, треба тікати. На всяк випадок, я не хочу, щоб мене бачили, я не хочу, щоб знали, що я тут. Розвертаємося, у мене тут така черепушка мексиканська, як це свято в них, шанування всіх померлих, свято всіх вмерлих, якось так. Окей, їдемо. Тепер що треба робити? Тепер треба, я бачу по мапі, де сквал. Сквал далеко від мене. Класно, весело. Лорка робить піджим, класно. Тобто ми з нею зараз, якщо вона когось знайде, вони будуть тікати, а я буду продовжувати дивитися. Обережненько, щоб мене там, поки заїжджав справа, не побачили. На всяк випадок назад, бачу Юдиса. Ага, добрий вечір. Тікає машина. Клас, все, стоїмо, не стріляю. Можна було постріляти, не стріляю, не хочу палитися. Тут у нас дві машинки вилазять на нашу лорку і Прот, нарешті, нарешті, прот поїхав наверх. Все, я стою, чекаю, бачу, тут контрадішес вилазить, але це не мій, це не я його бачу, він там є кому йому бачити, але прот все ж таки мій. Тобто в мене поки що нічого такого нормального не відбувається, але я роблю якусь корисну справу. Сквал все рівно там тусується, ще там захисник приїхав, гвард. Ну окей, я поки фармлю асіст на протіку, до речі, я його з лоркою, мабуть, поділяю, тому що, бачите, не все мені капає, хоча прот вже половини немає ХП. Все, стою, розумію, що в мене маскування там під 50, не повинні мене побачити, але бачу, що мої гору насправді здають. Отут дуже важливий момент. Так, зупиніть. Дивіться, в нас на горі зараз я бачу три танки. Раз, два, три. В них також я бачу три, але ще Контрадішес, ну, просто не з'явився. Там ще один XM, просто він ще досі не з'явився. Тобто там більше танків, більше шкоди, більше пробиття. Все, там нема чого робити. Тому я вертаюсь. Я ось, бачите, вони всі поз'являлися. 2-4. Тут стоїть мій XM, молодець. Я тут швиденько валю дерева. Валю дерева якомога швидше. Не знаю, може вони там. Я сподіваюся, що союзники, хтось може поїде і дерева допоможуть, але ні, вони не встигнуть вже все. Ось, ну нехай там супротивники думають, що тут просто тікали, тому навалено. Все, там красиво падає літак, нам це не цікаво, тому що вони вже пропушили, вони зараз забирають два наших танка. Сподіваюся, що вони трошки дадуть шкоду. В мене немає ніякої шкоди, ніякого асісту. Все, я, коротше, тут тепер чекаю. Що треба робити? Правильно, кликати на допомогу ПТшок. Я бачу, що наш борщик їде, молодець, ще ПТК приїхав, XM тут же стояв, відкатився, ще Федя, бачу, що рухається, і 44-ка XM наші, вони фланг там прикривають, щоб до нас, якщо що, просто так не приїхали. Все, я стою, нічого не роблю, просто чекаю. Оця позначка допомагає зрозуміти, що я когось побачив, тобто зараз буде мій асіст. Все, це Крайслер молодець, в нього там башта класна, да, він взяв трупік супротивника, тобто союзника мого, і його штовхає. Все робить правильно, але я сподіваюся, що мої ПТшки, в них там є пробиття, в них є альфа, вони його будуть розбирати. Бачу, що XM зверху спустився, штовхає Крайслера. Ну, тобто за ним і ховається, і штовхає. Ну, типу, реально класно зробили, молодці великі. Ось, я тут розумію, де мені скільки треба від'їхати, щоб я вже для них був невидимий. Ось, але все рівно стою, чекаю. Так, там вони, так знаєте, для моїх союзників незручно їдуть, тому що броньовані капець.
Але Федяк молодець, збоку там стоє, можливо, ще XM-ка закинула, судячи з усього. Хоча ні, не XM-ка, вона... Ні, не XM-ка, це Федя. Ось, бачу, що є цей друг, мені треба від'їхати, якомога швидше його забрати. Мені, тому що, ну, я на всяк випадок вперед, лампи немає, все, рухаюсь назад. Тому що якщо б він зараз впоровся, добрий вечір, все, ну, ми програли. А так у нас було там 3-7, зараз вже 4-8. Їде цей друг. Я розумію, що він, скоріш за все, мене не побачить. На всяк випадок трошки відкатуюсь і сюди, щоб бачити Крайслера. Все. Можна забрати, я чекаю. Тому що я не знаю, може прот там зверху десь здалеку, в мене ж огляд не максимальний, це ж французький колесник. Ось, може він там десь зверху стоїть, побачить, мене забере. Нафіг воно мені потрібно, там БК, підпал, що завгодно. Ось, XM-ка там потрошечку рухається. Я просто стою. Коли потрібно, тоді і заберу контрадішеса. Поки не потрібно. Дивлюсь, де там в нього що пробивається. Ось, зараз XM-ку вже повинні забрати, ну хоч би фугасами. Да, фугасами вже полетіло, там 82, щось таке подібне, і забрали машинку. Чи може не фугасом? Насправді пофіг. Все, я дивлюся, ага, в нас вже 7-9. 7-9, я 4,5 наколядував. Просто позицію заздалегідь. Дуже важливо, я побачив на мапі, що декілька танків наших залишилось проти вдвічі більше танків. Причому там альфові іксемочки були, Контрадішес, от там ще грав, да, від башти якого дуже важко пробивати вісімкам. І там ще Крайслер, який, якщо так також стане так ровно, ну, типу, нічого йому не зробиш. Все. І я собі, бачите, ще навалив кущики, типу, я туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Для чого? Щоб я міг вліво-вправо прокатитися отак, я просто з кущика навперед-назад, а я ось сюди закатився. Добрий вечір, побачив ще дві машини і наколядував собі 1000 з Юдиса. На жаль, в 44-ку не накидали, ну нічого. Все, стою тут, чекаю, може там Контрадішес буде жопку підставляти. Дивлюся вниз. Вниз там був гвардієць і шквал, вони поїхали на нашу XM-ку. Вона забрала, забрала гвардійця, і там шквал. Я, ну, розумію, що якщо зараз якимось чином заберуть XM-ку, мені треба їхати і перегравати шкалу, тобто якось там крутитися в кущик якийсь стати, ну тобто не дати йому сюди заїхати. Бачу, що Контрадішес туди-сюди катається, думаю, ну якщо що, я все ж таки йому дам. І тут добрий вечір, під'їхав борщик, не кидаю в нього, я не знаю, де ще прототип, може, ну, він там якось терчить теж з куща, он дерева навалені, ну там не навалені, але могли бути навалені. Все, їду дивитися борщика, розумію, що борщик рухався, навряд чи він там прям після лампи зупинився, да, і став, якщо він там з рогами грає, ну хто його знає, ну так інколи грають, чом би і ні, нормальна збірка для борщика, там одна з на відкритих мапах. Все, я прокачуюсь, розумію, що, скоріше за все, він мене не побачить, тому що маскування велике і вряд чи він там встиг встати на роги. Добрий вечір, ще 500 собі маю. Прокатився просто так. 44-очка там ще вилізла, залізла знову. Я поки що забиваю на борщика, тому що, ну, треба на всяк випадок глянути. Може впорюється Контрадішес, може впорюється 28 прототип. Ну, Прототипа ХП немає, то навряд чи. Все, я тепер тут чекаю. Може зараз, не знаю, Контрадішес від'їде. Коротше, я на всяк випадок чекаю. І бачу, що шквала забрали, там Федя молодець. Думаю, ну, в принципі, ми вже 11-10. Ми вже 11-10, бачу 44-ку, вона ловить лампу, їде назад, там раз снаряд полетів, два не влучили, на жаль. І я думаю, що можна, в принципі, влетіти, забрати Контрадішеса, та тоді мені легше, якщо що, буде розпетляти. І тут бачили також момент. Він, там кущик поміж, да, цих штуках, ну там, заїзду, я не знаю, там, проходу. І я почекав, поки він заїде повністю баштою за кущик, і тільки тоді дав постріл, щоб він мене тупо не побачив. Тому що в мене кущі, в нього кущі, борщик тікає, бачите, який, ну, типу, дистанція, не бачить, звісно, тому що, ну, come on, що мені бачити. Все, зробив собі асіст, і тепер лише потрібно що зробити? Правильно, заїхати наверх, об'їхати, знайти прота зверху, може він спустився, і потім просто до 44-ки під'їхати. Всім кажу велике спасибі, тому що мої ПТшки великі молодці, вони тут задефалися, допомогли мені, відразу зрозуміли, що я став на позицію дивитися всіх. О, бачите, протік. Думаю, ну то я, в принципі, сам можу забрати. Стріляю, не полетіло, тут же полетіло, тепер 44-ка. І тут якраз буде такий один постріл, де я бачив, що мені ШПТК навіть віддає ХП, мабуть, за подяку. Але, ну, типу, <laughs> воно кудись там полетіло йому в верхню частину заду, і я тому не забрав. Тобто я їду, стріляю раз, я їду, хочу йому гуслю дати, щоб був асіст. Він просто зупинився, не дав мені шкоди, я от їду сюди, бачу, що мої там щось зараз будуть робити, я йому от раз даю, дивлюся, дивлюся, щоб було жовте-зелене. Два даю, все, я на кидешці, бачите, ніхто не стріляє. Я йому ще отак от дав таранчику, Ксемка щось промазав, я такий от якраз тут їду, і от бачите, я трошки, ну, коротше, затупив, можна було б його забрати. ШПТК забрав. Якби, мабуть, цей фраг, скоріш за все, був би нарешті майстер, бо я замахався його брати. Ось, отакий бій. Тобто, насправді, два моменти. Перший момент. Я не поїхав знизу, де звичайно можуть бути ЛТшки, щоб там хтось не впоровся, мене не забрали. Я так як найшвидкіші, а в них дуже повільні по сетапу танки, іксемки, контрдіші, Шкода, там Крайслер, ну, щось ліси Проджета заїхали. Ну, окей, побачили, що їх важкі танки їдуть, немає артилерії і поперлися. Але я там нормально став. Ось, я потікав.
Приїхав, подивився центр, чи ніхто не впораюється, чи там, да, побачив, що шквал дуже далеко, і в нас програв верх. Після того я тупо повернувся і прям перед ними наваляв собі купу дерев, поки там вони добивали. Тобто я не коли вже ми програли, такі, ой, в нас гору забрали. Ні, тоді б це було небезпечно. Мені треба валяти було дерева, вони б це бачили, почали блайндити. А так вони добивали мої танки, і в них не було часу розуміти, що де я роблю. Да, тому що вони там виїхали і дивилися, о, дерева падають, бам-бам-бам-бам, і мене немає, все. А так я заздалегідь це зробив, і ми виграли, було 3 на 7, 15-10. І мої ПТшки, просто 4 ПТшки зі мною залишилися, розкидали все. І там ще шквала 44-ка, молодці, вони тримали фланг певний час, щоб ми могли зверху шкоду дати, розібрати танки. Коротше, сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо сподобалось, ну там вподобайку, підписочку, всі такі справи. Ось, побачимось в наступних відосів і бережіть себе, будь ласка.